Від нічного обстрілу у Нікополі сталися пожежі на підприємстві з вивезення твердих побутових відходів та у приватному гаражі. Всі пожежі ліквідували. Внаслідок обстрілів одна вантажівка підприємства була повністю знищена вогнем. Також пошкоджені ще чотири вантажівки та два трактори. Понівечено адміністративну будівлю та ангар. У місті снарядами побило десять багатоповерхових та приватних будинків, чотири господарські споруди, гараж та газогін. Зранку вже окупаційні війська вдарили по Марганецькій громаді, поранивши жінку сімдесяти трьох років. Зараз вона з осколковими пораненнями перебуває у лікарні. Обстрілами у громаді понівечені п'ять житлових будинків та автомобілі.